Президент США Джо Байден дозволив Україні бити атакамсами туди, куди Україна захоче, тобто по тій території Росії, докуди ми можемо цими атакамсами вже дотягнутися. Принаймні з такою новиною вчора багато ЗМІ вийшло в ефір і повідомили про це українцям. Але правда виявилася трошки інакшою і навіть трошки сумною. Отже, нам є про що поговорити. Вітаю, ви на каналі БУЛГАРОВ Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. Я дуже дякую, якщо ви вже підписані на цей канал. А якщо ви хочете це зробити, то найкращий спосіб це зробити прямо зараз. Отже, президент США Джо Байден, який поки що є чинним президентом і якому ще кілька місяців керувати найбільшою країною у світі, з найбільшою економікою, найбільшою армією, найбільшим, власне кажучи, всім. Він дозволив Україні бити атакамсами, тобто ракетами, далекобійними ракетами по території Росії. І вже до вечора одразу стало зрозумілим, що щось з цією новиною не так. Ну, тому що, попри те, що нібито вже навіть і карти намалювали, докуди ми дотягнемося, і нібито навіть таку новину дуже сильно на неї почала тригеритися Росія, окупант, які, яка, до речі, нанесла от днями, останніми днями кілька дуже потужних ударів з дуже великими жертвами. Тобто вона зайвий раз підтвердила, що вона терорист, і з нею нема про що розмовляти і домовлятися, а будь-які різні телефонні розмови ні до чого не призводять. А Росія і Путін, будь-які різні телефонні розмови, намагання поговорити з Путіном сприймаються як слабкість тої, тої чи іншої країни. Як от ми тут згадуємо про Шольца, який поговорив з Путіним, і одразу після цього почало бомбити Росія всім, що в неї тільки є. І днями стався найбільший ракетний обстріл, справді найбільший ракетний обстріл. І хоч ми і казали, кілька днів раніше я казав про те, що, напевно, якісь проблеми з самими ракетами у Росії вже з'являються, ну тому що не всі ракети сходять із аві... ракетоносіїв, тобто літаків, з бомбардувальників. Все ж таки це дозволило Росії і нанести оцей найбільший ракетний обстріл, який, от, власне кажучи, входить в, в низку таких найбільших ракетних обстрілів. Інше питання, які результати таких обстрілів є. Тобто, окрім жертв, які, безумовно, величезна трагедія є, але ж Росія не намагалася вбити нас, вбити там кілька десятків людей, людей. Ні, вона намагалася знищити нашу енергосистему. І це знов ж таки повертає нас до розмови, що нібито м, хтось там з Росією домовився про те, що вона не буде бити по території України, а саме по нашим стратегічним енергетичним об'єктам.
Це все брехня, маячня і тому подібне. Отже, Путін це все сприймає виключно як слабкість. Але саме після того, як от був цей нанесений ракетний удар по Києву, по інших містах України, одразу з'явилася новина про те, що Штати нібито дозволяють. І дехто, дехто навіть почав ув'язувати, що бачите, бачите, от Джо Байден побачив, як Росія вдарила по Україні, ну і тепер їм дозволяє, тобто Україні дозволяє бити своїми атакамсами. Іронія в тому, що не це спричинило, тобто не ракетний удар по Україні спричинив оцей дозвіл, а трошки інша історія, а саме наявність північно-корейських солдатів в Курській області, і саме через це е, Сполучені Штати вирішили дозволити Україні бити. І от з цього моменту і починається якийсь, вибачте за слово, цирк з конями, тому що давайте просто зафіксуємо. Після того, от як з'явилася новина, що з, новина з Вашингтону, що Джо Байден дозволяє Україні бити ракетами, одразу після цього кілька видань європейських повідомили про те, що нібито і Франція дозволяє, нібито і Німеччина дозволяє, нібито Велика Британія дозволяє бити своїми штормшедами. Це, принаймні, була новина е, на вечір неділі. Але вже в понеділок зранку і там до середини дня одразу, по-перше, з видання «Ле Фігаро» це повідомлення зникло, ця новина зникла про те, що європейські країни теж дозволяють Україні бити своїми далекобійними ракетами, скальпами та Шторм Шедоу. А одразу з цим з'явилася ще й новина про те, що Джо Байден, тобто США, вони не те, щоб дозволяють Україні бити по території Росії. Ні, вони дозволяють бити по безпосередньо по Курській області, де перебувають північно-корейські військові. Тобто, інакше кажучи, Джо Байден дозволив бити своїми ракетами по Північній Кореї, але яка перебуває тимчасово на території Росії. І це справді цирк з конями, тому що, як ми бачимо, це зовсім по-інакшому тепер виглядає ця вся новина. Я вже не хочу казати про те, що взагалі, зазвичай, коли нам дають якусь там зброю або дають якісь там дозволи ці, цю зброю використовувати, то спочатку ми це чуємо не з новин, не з прес-релізів Держдепу чи там навіть нашого Офісу президента. Ні, ми це чуємо від наших воєнкорів, ми це чуємо від військових, які розповідають про те, як ця зброя, як ці дозволи дозволили така собі от масло масляне, дозволили бити по території Росії. І навіть і президент України Володимир Зеленський у свій час сказав, що коли Штати нам дозволять бити атакамсами, ми перш за все це дізнаємося не з новин, просто зі стрічок новин, а ми це дізнаємося з полю бою, тому що одразу, одразу спочатку б'ється, спочатку отримується дозвіл, потім б'ється цим, цією зброєю кудись там, куди нам треба, і лише після цього настає оголошення використання цієї зброї або цих дозволів. Тут так не сталося. І виникає питання, а чому? А чому в даному конкретному випадку була порушена вже відпрацьована схема? Відповіді насправді кілька, але мені здається, найімовірніша одна відповідь тут є найправильнішою. А саме, як ми знаємо, як я вже сказав, Джо Байдену залишається на посаді не так багато, так само, як і всієї його адміністрації. Залишається буквально кілька місяців. От листопад, потім буде грудень, і все, двадцяте січня, інавгурація, і Дональд Трамп заходить в овальний кабінет. Якщо так, що їм ем, зараз заважало тоді дати дозвол Україні бити? А вони ж могли це зробити повністю, вони могли дати цей дозвол будь-куди, не обмежуючи Курської області і тому подібне. Тож саме через це е, виникає лише одна відповідь, принаймні у мене. Якщо у вас є інші відповіді, то, будь ласка, зараз просто під цим відео можете свою версію подій написати, мені вона дуже цікава. Разом давайте поспілкуємося на цю тему. А, тобто, тема яка? А що ж ще, що ж це до біса було? Що ж це за дозвіл такий, яким і скористатися нормально не можна? Так от, мені здається, що цей дозвіл – це, скоріш за все, ніби як запрошення Путіна до перемовин. Можливо, Байден розраховує ще до, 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 до того моменту, як він залишається на посаді, про щось там домовитися або призвести Росію, привести Росію до бажання перемовин. Тобто, як це можливо, це моя думка, як це працює в голові у Байдена. Він, він собі думає, так, якщо я зараз дам Україні бити цією зброєю, коли, куди Україна захоче, то це ж має налякати Путіна. І, можливо, це налякає Путіна, і Путін тоді захоче перемовин. Ну, така собі дуже прямолінійна логіка Джо Байдена. Де є, і тут ця насправді логіка, вона дуже багато має хибних моментів, одна з яких, а чого Путін має налякатися? Він і так вже вважає, що Росія, Росія, що Україна може бити по Росії чим завгодно, як завгодно і тому подібне. Він навіть під цей випадок змінив свою ядерну доктрину, в якій зазначено, що застосування американської чи там їх іншої західної зброї по стратегічних об'єктах Росії може бути сприйнято Росією як оголошення війни Росії цими західними країнами. Інакше кажучи, якщо Україна вдарить там по умовній Москві чи кудись інше атакамсами, то це вже може бути сприйнято Путіним не просто як оголошення війни Сполученими Штатами, а і можливість нанесення удара по Сполучених Штатах. Тож, чому Байден тут тоді так вчинив? На що ж, на що він, власне, розраховував? От він, скоріш за все, розраховував на те, що Путін, ем, він же не знає, скільки в нас ракет. Він, можливо, захоче тоді перемовин, розуміючи, що це така собі погроза. Тобто тут Байден вирішив зіграти з Путіним у гру, де Путін не має просто собі рівних, рівних, а саме в шантажі і в кидання різними понтами, тобто в банальному блефі. От тут Путіну справді немає рівних. Він піднімав ставку, рівень ескалації своїм ядерним блефом, своєю ядерною маячнею вже настільки високо, що просто переплюнути це банально неможливо. На що тут розраховував Байден, теж незрозуміло. Але враховуючи, яку реакцію це викликало вже в Москві, як я ж, я ж сказав, що у нас таких ракет, ну точно, я маю на увазі атакамсів, точно менше, ніж нам треба. Ми просто собі це маємо усвідомити. Який би дозвол нам би не давала, нам, нам би не давав, не давав, не давав Вашингтон, але ми навіть не зможемо ним нормально скористатися, тому що якщо ми там собі намалювали триста цілей на території Росії, для того, щоб вразити всі ці триста цілей, треба як мінімум в десять разів більше ракет. А ви вірите в те, що нам Штати передали десь приблизно три тисячі ракет, три тисячі атакамсів? Я не вірю, і ніхто не вірить. Тож наш, у нас цих атакамсів значно менше, ніж нам треба. І вирішити якимось чином ситуацію на полі бою вони не зможуть. Так, точково ми можемо вдарити. І навіть цією мізерною кількістю ми можемо нанести противнику дуже болючі удари, але точно це не зламає хід війни. Але, тим не менш, якщо у нас їх недостатньо, це все одно дозволяє Путіну кричати як різаному про те, що в Україні з'явилася зброя, з'явилися можливості, і тепер Росія що має зробити? Нанести превентивний удар. Ну, це без жартів. Тобто, по факту, Байден, оголосивши дозвол Україні навіть бити, по... причому це ж одразу можна було сказати, ну, серйозно, без жартів, це ж ще вчора можна було сказати, що я даю дозвол бити Україні по території Росії, по всіх цих об'єктах, точніше, по всіх цих об'єктах, яка Україна хоче. Ну і це так і було сприйнято. Або він мав ще вчора сказати, що я даю Україні дозвіл бити виключно по Курській області і виключно по північно-корейським військам. І якщо вчора Байден сказав би саме так, то, повірте, ніякої ейфорії у нас би тут і не виникло, ніякої істерики б не виникнуло і в самій Росії. Розумієте? А так сталося, що ми це сприйняли, що тепер нам можна все. Росія сприйняла, що тепер Україна буде бити куди дістане цими атакамсами, і все, і почала, можливо, навіть готово, готувати якийсь там превентивний удар. Ну, тобто, по факту, Росії не треба виправдовувати свої звірства і свій терор, але от такі заяви дають їй можливості це робити. Тобто, вона нанесла превентивний удар, тому що Україна готувалася кудись там бити. Розумієте? Тобто, що би Байден собі не вигадував в голові своєю заявою, коли, яку він зробив, причому ця заява, ще раз кажу, спочатку ми сприйняли, що можна все, потім з'явилася новина, що ні, тільки от по Курській області, і це сталося, сталося нам, знаєте, від цього ще гірше. Ну, тому що краще вже взагалі нічого не казав. Ба більше, я ще раз повторююсь, що найкраще не казати, а просто давати нам дозвіл, про це офіційно не повідомляти, щоб Україна зробила свою роботу, ну а потім сказати, так, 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 ми дали такий дозвіл. Тож, ем, якщо Байден хотів зробити краще нам, йому це не вдалося. А його політичні опоненти, зокрема і Дональд Трамп, і ті, хто зараз, скоріш за все, разом з Трампом стануть американською владою, я маю на увазі і Ілона Маска, я маю на увазі навіть сина Дональда Трампа, вони вже звинуватили адміністрацію Байдена в тому, що Байден точно хоче розв'язати Третю світову війну. І що би про це ніхто не думав, навіть той же сам Байден. І оце є проблемою. Це є проблемою, тому що в даному випадку ми опинилися в поганій ситуації. Нам не дозвол треба, нам треба ще більше зброї, нам треба ще більше і, і далекобійної зброї, нам треба більше допомоги, а замість цього знов е- назріває черговий скандал, який знов може поставити під сумнів надання військової допомоги Україні. Ось і все. А якщо ми зараз подивимося, як будь-які перемовини з Путіним, я маю на увазі Шольца, я маю на увазі інших європейських лідерів, можливо, навіть розмову, можливо, розмову Дональда Трампа з Путіним, це призводить виключно до загострення, це призводить виключно до того, що Путін ще більше обстрілює Україну, то, ну, то такі перемовини нам не потрібні. Тобто, якщо Байден хотів посадити за стіл перемовин Путіна, то Путін зараз робить все, щоб посадити на своїх умовах за стіл перемовин Україну.
Така моя думка. Я думаю, що якщо у вас є своє бачення цієї ситуації, ви можете це розказати, з цим поділитися під цим відео і тому подібне. Я насправді хочу подякувати Збройним силам України і нашим силам П П О, які роблять просто неймовірні речі. І навіть після того, як, і це, до речі, важливий момент, сьогодні Росія обстріляла Одесу, і по Одесі летіла балістика, і вона була збита, і ця збита ракета потрапила, попала в будинок, в житловий будинок, і наші Збройні сили, наші сили П П О, командування протиповітряних сил не стали приховувати цей факт, що це збита ними ракета влучила в житловий будинок, вони одразу про це повідомили. Чесність. Насправді може перемогти ворога, як не дивно, чесність. Коли наша влада починає чесну розмову з українцями, українці зовсім інакше починають ставитися до цієї влади. Побачимось.